На ринку техніки часто діє логіка: чим дорожче, тим краще. Але у випадку з Epson X P сорок два нуль п'ять та Epson L тридцять два сімдесят ця формула втрачає свою актуальність. При детальному аналізі виявляється, що більш доступна модель X P сорок два нуль п'ять не лише не поступається, а й перевершує L тридцять два сімдесят за рядом ключових параметрів. Про це сьогодні розкажемо детально. Перш за все, Epson X P сорок два нуль п'ять має автоматичний двосторонній друк, функцію, яка значно економить папір і час, особливо в офісному або домашньому використанні. У Epson L тридцять два сімдесят такої опції немає, що дивно, враховуючи вищу ціну пристрою. Ще одна важлива перевага – великий кольоровий дисплей. Це не просто зручно для керування, а й критично важливо для користувачів, які цінують швидкий доступ до функцій без постійної прив'язки до комп'ютера або смартфона. У L тридцять два сімдесят є тільки кнопки керування, що може ускладнити швидке налаштування пристрою. Завдяки безчиповій прошивці та Б С Б П Ч X P сорок два нуль п'ять дозволяє друкувати без обмежень. У поєднанні з набагато нижчою стартовою ціною така конфігурація робить модель безумовно привабливою для тих, хто шукає функціональний і вигідний у користуванні принтер. Щодо характеристик друку, скану та копіру, то різниці у пристроїв немає. Максимальний формат А чотири, якість друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм, мінімальний розмір краплі три піколітри. Швидкість друку документів десять монохромних або п'ять кольорових сторінок. Сканування доступне у якості тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Ще один вагомий плюс Epson X P сорок два нуль п'ять – підтримка друку без полів на всіх доступних форматах. У той час як Epson L тридцять два сімдесят обмежується лише форматом десять на п'ятнадцять, X P сорок два нуль п'ять відкриває більше варіантів для творчості та презентаційної поліграфії. Доступні два типи підключення – дротове по ю ес бі та бездротове по Wi-Fi та Wi-Fi Direct, що забезпечує зручний друк як із комп'ютера, так і з мобільних пристроїв. Подача паперу реалізована через задній лоток, місткість якого становить до ста аркушів. Достатньо для щоденних потреб як удома, так і в офісі. Таким чином, вибір між Epson X P сорок два нуль п'ять і Epson L тридцять два сімдесят – це приклад ситуації, коли більш доступний пристрій не тільки виконує ті самі задачі, а й пропонує кращий вибір можливостей. Пристрої можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на наш канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.